Захисник комісар Олег Вікторович приймає участь з власних технічних засобів. Також повідомляється учасників про проведення відеотрансляції на підставі закону України про судоустрій і статус суддів, стаття 11. Також повідомляється про здійснення фіксування судового засідання під системою ESIX, відеоконференц-зв'язок. Тестовий запис було здійснено, комплекс працездатний.
І повноваження перевірка. Чим підтверджується?
Повноваження детектива підтверджуються дорученням, наданим йому від заявника клопотання керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Повноваження захисника підтверджуються ордером та свідоцтвом про право на заняття адвокатською діяльністю, надісланим через електронний суд.
Угу. Так, справа розглядається слідчим суддею Мовчан за участю секретаря судового засідання Васьківської. Учасникам провадження роз'яснюється право заявити відвід слідчому судді, секретарю судового засідання. У старшого детектива будуть відводи?
Ваша честь, відводів немає.
Так, у адвоката будуть відводи?
Відводів немає, ваша честь.
Так. Як детектив, так і адвокат подали клопотання про участь в режимі відеоконференції. Слідчий суддя ухвалив задовольнити ці клопотання, дозволити таку участь власних технічних засобів, оскільки розгляд клопотання такого виду має здійснюватись у визначений чітко Кримінальним процесуальним кодексом України строк. І також попереджаю про те, що якість технічного зв'язку із судом під час розгляду в такому режимі, участі в такому режимі в судовому засіданні покладається на особу, яка так приймає участь, тобто на цього заявника. Чи будуть у учасників додаткові клопотання? Детектив, у вас?
Ваша честь, направляв сьогодні на офіційну скриньку суду додаткові матеріали.
Так.
Прохання їх долучити.
Такі матеріали надійшли, вони долучені до справи засобами електронної пошти 3.09.24 року. У адвоката будуть клопотання?
Так, ваша честь, подавав через електронний суд клопотання про ознайомлення з матеріалами справи та відкладення судового засідання на іншу дату.
Коли ви будете мати змогу прибути до суду для ознайомлення у випадку задоволення ваших клопотань?
Я думаю, декілька днів, до кінця тижня точно.
Так. З'ясується думка детектива щодо цього клопотання.
Ваша честь, я не проти ознайомлення з матеріалами, окрім я заперечую щодо ознайомлення з матеріалами, що містять за результатами проведення оперативно-розшукових заходів, що містяться в першому томі.
Так. Слідчий суддя, вислухавши...
Може,
Да, адвокат, доповнення?
Можу сказати, з якої по яку сторінку наразі ознайомлення з матеріалами може завдати шкоди таємниці досудового розслідування.
Угу. Які сторінки?
Зараз, секунду. Так, це з сторінки 13 по сторінку 99 включно.
Так, зрозуміло. Слідчий суддя, вислухавши...
Ваша честь, дозвольте, хотілося б дізнатися, чи є відповідне рішення детектива в порядку 110 статті з приводу того, що він зазначив, а саме, що такі матеріали не потрібно, з такими матеріалами нас не потрібно ознайомлювати, і хотілося б дізнатися мотиви такого рішення детектива.
Да. Це рішення зараз усне, я так розумію.
Так, ваша честь.
Ваша честь, хотілося б наголосити на тому, що усного рішення детектива воно не передбачено. Такі рішення передбачені статтею 110 Кримінально-процесуального кодексу України. Тим більше зацікавлена сторона, а саме ми як третя сторона, щодо якої вирішується клопотання про арешт майна, маємо висловити свої доводи заперечення з приводу заявлених аргументів в клопотанні детектива. У випадку ненадання таких матеріалів ми не зможемо захистити свою позицію належним чином та аргументувати.
Так, зрозуміло. Слідчий суддя, вислухавши думку учасників провадження, враховує наступне. Адвокат, який заявив відповідне клопотання, представляє особу, яка має статус відповідно до статті 64 значком 2 КПК України, третя особа, щодо майна якої вирішується питання про арешт. Зокрема, третя особа, щодо майна якої вирішується питання про арешт, має права та обов'язки, передбачені цим кодексом для підозрюваного обвинуваченого в частині, що стосується арешту майна. Тобто частина 3 цієї статті вже обмежує повноваження щодо прав представника такої особи в тому числі. По-друге, слідчий суддя враховує питання, які необхідно з'ясувати під час розгляду цього клопотання. Це частина 2 статті 173 у випадку, коли арешт накладається з метою забезпечення збереження речових доказів. Тобто це пункт 1, пункт 2, пункт 5 і 6 цієї статті. Це ті питання, які підлягають дослідженню. Разом з тим хочу зазначити адвокату, що Якби ви звернулися з відповідним клопотанням в порядку статті 220, то тоді і передбачається вирішення вашого питання з винесенням постанови або відповідним повідомленням у випадку задоволення. Звертаю вашу увагу, що зараз це питання вирішується в судовому засіданні у зв'язку з подачею вами клопотання про ознайомлення з матеріалами справи, ті, що передані до суду. Але, враховуючи вимоги статті 221, вирішити це питання без з'ясування думки детектива я просто не вправі відповідно до КПК, оскільки це дискреція саме детектива або прокурора. В нашому випадку це детектив. Тому слідчий суддя, вислухавши думку учасників, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання адвоката частково, надати можливість ознайомитися з матеріалами справи, окрім тих, які розміщені в томі другому, це в мене вже сформована справа, аркуші справи 1399. І ще клопотання в адвоката будуть?
В зв'язку з задоволенням клопотання прошу відкласти судове засідання та надати час для ознайомлення з матеріалами.
Так, добре. Перш ніж перейти до цього питання, у мене є запитання до детектива щодо складу учасників, які підлягають виклику на розгляд цього клопотання. Відповідно до прохальної частини клопотання, ви зазначаєте: задовольнити клопотання, накласти арешт на речі, документи, гроші, вилучені в ході обшуку індивідуального банківського сейфу номер 33, відділення, назву банку і адресу зазначаєте. І далі наводите перелік речей і документів, які були вилучені. Відповідно до матеріалів справи, а зокрема протоколу обшуку, встановлено, що оренда банківського сейфу номер 33. Користувачем цього банківського сейфу є Сирота Любов Петрівна, представник якої прибув сьогодні в судове засідання. Але якщо звернути увагу на фабулу кримінального провадження, то ви стверджуєте про те, що через третіх осіб цим сейфом користується зовсім інша особа, не Любов Павлівна, це по-перше. І по-друге, серед переліку майна, на яке планується накласти арешт, зокрема, Пункт 15, наприклад, зазначено значок народного депутата України за номером 31. Скажіть, будь ласка, хто може бути власником цієї речі? І знак народного депутата.
Власником, так, ваша честь, за матеріалами органу досудового розслідування вказані речі, в тому числі значок народного депутата України, може належати дружині голови Одеської обласної ради Діденка Григорія Віталійовича, Діденка Юлії Олександрівні.
Так. Які будуть думки стосовно цього у детектива-адвоката?
Ваша честь, а можна дізнатися, оскільки ми взагалі, ну, нам текст клопотання про арешт майна детективом не наданий, ми не знаємо взагалі, хто підписував таке клопотання.
Підписував це клопотання, зараз я вам скажу. Заступник керівника САП Андрій Синюк, який відповідно до постанови і реєстру включений в групу прокурорів, які здійснюють процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні.
З приводу цього хотів би викласти свої думки і заперечення, ваша честь, у зв'язку з тим, що дане клопотання стосується арешту майна, зокрема народного депутата, ну, мається на увазі значок, про який ви зазначали. І дане клопотання, воно погоджено неуповноваженими особами та не у відповідності до статті 482 прим. 2 Кримінального процесуального кодексу України. Тому таке клопотання має бути повернуто детективу для усунення таких недоліків, оскільки це у нас є особливий порядок, і в даному порядку повинні бути забезпечені гарантії спеціального суб'єкту.
Угу.
Тому в даному випадку ставлю це питання на розгляд.
Так. У детектива буде доповнення стосовно цього?
Оскільки ми
Так, ваша честь. Хочу додати, що відповідно до статті 482 прим. 2, я так розумію, що адвокат ссилається на частину другу, то тут мова про вилучене майно народного депутата не йде. Тут йде мова, там, ну, можу перерахувати. Затримання, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашній арешт, обшук, порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної або іншої кореспонденції, а також про застосування інших заходів, у тому числі негласних слідчих розшукових дій. Тобто накладення арешту на майно, на мою думку, не підпадає під цю норму.
Давайте далі прочитаємо. Інші заходи – це захід забезпечення кримінального провадження у вигляді арешту майна, по-перше, а далі іде іще одна ознака. Якщо вони, зараз відкрию, Розгляд таких клопотань, крім застосування негласних слідчих розшукових дій, здійснюється слідчим суддею в межах територіальної юрисдикції А Ваксом і зараз слідчий суддя. Ага, у тому числі негласних слідчих розшукових дій, що відповідно до закону обмежують права і свободи народного депутата України. То скажіть, якщо ви просите накласти арешт на значок народного депутату, це є обмеженням прав чи ні?
Ну, цей значок просто ідентифікує в даному випадку, що цей банківський сейф належить до родини Діденка, а саме Діденка Григорія Віталійовича.
Так.
Лише в такому випадку.
Добре. Слідчий суддя видаляється в нарадчу кімнату для вирішення цих питань. 81 23 24 від 3 вересня 2024 року міста Київ слідчий суддя постановив клопотання про арешт майна повернути заступнику керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Синюку та встановити строк 72 години для усунення недоліків. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення та оскарженню не підлягає. Слідчий суддя підпис. Повний текст ухвали буде складено та оголошено 3 вересня 2024 року о 16:50 в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. На цьому все. Судове засідання оголошується закінченим.